Діви, привіт, вітаю вас! Пропоную до вашої уваги таро розклад на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, діви, загальну енергію цього тижня для вас. На цьому тижні ви відчуватимете, що ви замкнені в собі, закриті від суспільства, від оточуючих вас людей. Ви не відчуватимете, що у вас є підтримка навколо вас, що у вас зв'язані руки, як на цій карті, зв'язані очі, ви не хочете нічого бачити, нічого робити. Щось ви таке дуже болісне тримаєте всередині себе і не показуєте це навколишньому світу. Але це в ваших руках. Це ви, мовно кажучи, ввели себе в такий стан, самі зв'язали собі руки, очі, ніби не, не хочу нічого не, не бачити, робити, мені важко, мені боляче. Це в ваших силах, щоб відкритися людям навколо вас, яким ви довіряєте, і розказати, що у вас на душі. Справді, давайте спробуємо подивитися, з приводу чого у вас такий стан. Це ви і закриваєте, ставите крапку в якійсь темі, в якихось стосунках, в якійсь ситуації, яка з вами відбулася. Ви вже готові йти до чогось нового, закривати питання з тим, що вас травмувало. Але ж самі ви налаштовані ще варитися в такому стані, закрити себе в такому стані. У вас є шанс ем, на певні кроки і є якісь плани, як виходити з цього стану. Можливо, цей стан у вас ще пов'язаний з фінансами, з якоюсь можливістю. А, можливо, у вас була можливість, вона не спрацювала, тому ви переживаєте ось ем, такий смуток, негативні емоції з приводу того, що щось вам не вдалося, можливо, і в фінансовому плані, тому що це фінансова карта. Подивимося, діви, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Дублюється. У вас буде ще один шанс. Не засмучуйтесь. Цей шанс ось дублюється. Не варто засмучуватися і так сильно перейматися, що щось не вийшло, тому що я впевнена, що у вас буде ще багато шансів. І через кожен такий шанс не варто сильно травмувати себе. Спробуємо розкрити цей шанс.
Що карти покажуть з приводу вже цього фінансового шансу для вас? Ви зможете достатньо хороший фінансовий потік отримати. У вас є така можливість. Ось ваш початок, а це вже коли ви можете збирати плоди. У вас вже достатньо добрий фінансовий рівень, і ви отримаєте, можливо, навіть більше, кращий результат, більше фінансів, ніж ви очікували. Тому не затримуйтесь в цьому стані. У вас ось є новий шанс, все вийде. Вірте в себе, і ось ви отримуєте фінанси. Спробуємо ще однією картою розкрити ситуацію, що нам покажуть. Можливо, це буде якийсь вибір перед вами стояти, лише від вас залежить, куди рухатися далі, але ваш вибір призведе до гарного результату. Або ж це може бути партнерство, або порадитися з кимось. Ви на вірному шляху, вірте в себе, і ваші вибори, якщо вони реально ваші, вони є правильними. Ви для себе ж не виберете поганого. Подивимося, діви, що може вам заважати на цьому тижні. Може завадити ваша вітряність або відволікання, це може бути на дітей, чомусь на цьому тижні це вам заважає. Давайте спробуємо уточнити. Або це може для дівчат проявлення якихось молодиків, більш таких вітряних, що гарні можуть слова сказати, а на ділі нічого не роблять. Це може бути ваше все ж таки повернення до негативного досвіду в минулому. Ваш досвід може заважати вам рухатися далі. Третю карту відкриємо. Питання. Ви не відчуваєте в собі а, запалу. Вас травмує негативний ваш досвід попередній, тому ви не відчуваєте в собі сил, що ви можете відстоювати власні рішення, власну думку, власний вибір, який ви робите ось тут. Більше вам віри в себе. Вірте в себе, у вас все вийде. Можливо, це для когось ще ось страх виступу перед аудиторією. І подивимося, діви, пораду карт для вас на цей тиждень.
Не заганяйте себе, не заганяйте себе в такий негативний стан, де ви відчуваєте, що ви знедолені, скалічені, вже все, нічого не вийде, все втрачено, все пропало, ніякого просвіту в кінці тунелю немає. Вірте в себе, у вас все вийде. І по цій карті вам потрібно звертати увагу на ваш, на тих людей, які вас оточують і які вам можуть допомогти в вашому питанні. Якщо щось зі здоров'ям не те, обов'язково по цій карті потрібно звертатися до лікаря, обов'язково, негайно. Якщо це просто про внутрішній стан і невіру в себе, є люди навколо вас, до яких вам треба звернутися по допомогу, а не закриватися ось як по цій карті, де ви закриваєтеся від суспільства. Обов'язково в вашому житті, в вашому оточенні є люди, які вам можуть допомогти. В якому питанні ви найбільше на цьому тижні відчуваєте а, потребу в допомозі. Так, допомога в чому вам потрібна? Ось щоб проявляти цей вогонь в собі, впевненість, рухатися. Можливо, ви тільки обдумуєте, і по цій карті теж це навчання, обдумування, можливо, ви затягуєте час з навчанням, ніби покращувати власні навички дуже добре і вчитися завжди дуже добре. Але ми запитали, що заважає? Значить, ви, можливо, затягуєте з питанням обдумування і немає рішучості подальших кроків, немає рішучості в тому, як діяти. По цій карті обов'язково ви відчуєте, хто в вашому оточенні є, хто міг би вам допомогти повірити в себе і зробити перші кроки. Можливо, це людина з вашого минулого, з вашого дитинства, ну, не дитинства прям, це про приємні спогади, про людину, яку ви ам, при згадці, про, про яку, про, про людину, яку ви згадуєте, при згадці про неї, у вас дуже приємні, теплі спогади. Можливо, саме ця людина може вам допомогти. Ось вам потрібна віра в себе, що у вас все вийде, навіть ось так літати догори. І що у нас тут? Відстоюйте, відстоюйте власну думку. Це не дуже сильна велика боротьба між кимось, але це про те, що ви боретесь за власний шлях, власний вибір, власну думку. Вона цінна для вас, цінна для оточуючих прекрасно, але вона цінна для вас, тому ви за неї боретесь. Діви, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!